Привіт, палкі вболівальники синьо-білих. Ласкаво просимо на наш канал новин «Динамо Київ». Сьогодні пропонуємо вам ексклюзив про можливе посилення нашої команди. Але перш ніж ми почнемо, якщо ви тут новачок, не забудьте підписатися та активувати дзвіночок, щоб отримувати всі наші сповіщення. А тепер ходімо. Останніми годинами капітан Кривбасу Данило Безкоровайний інтригуюче прокоментував інтерес київського «Динамо» до його футболу. Чи буде у нас остаточний вердикт щодо цього можливого підписання, яке може потрясти нашу команду? Давай дізнаємось. Безкоровайний поділився своєю точкою зору: я не можу надати достовірну інформацію, тому що справді не знаю. До мене особисто ніхто не звертався. Можливо, хтось завиязувався з клубом. Зараз я гравець Кривбасу, всі мої думки пов'язані лише з рідним містом, клуб. Капітан висловив прихильність Кривбасу, наголосивши на прагненні підняти досягнення команди. Однак він також дав зрозуміти, що мріє грати у вищих лігах, таких як Прем'єр-ліга та Бундесліга. Що це означає для нас, уболівальників «Динамо»? Капітан, схоже, не збирається залишати Кривбас в іншу команду української прем'єр-ліги. Здається, він націлений на більш високі виклики, прагнучи конкурувати у великих чемпіонатах. Колеги-фанати, що ви думаєте про ці заяви? Чи готується Безкоровайний до більших висот? Залиште свою думку в коментарях нижче. Особисто я сприймаю це як знак того, що він не повинен переходити в іншу українську команду. Ми з нетерпінням чекаємо на те, що ви скажете. Слідкуйте за оновленнями на нашому каналі. Я залишуся до наступного відео. До скорої зустрічі, шанувальники!